9 листопада Україна відмічає День української мови та писемності. В різні часи різні письменники по-різному висловлювали свою думку про українську мову. Олесь Гончар писав: наша рідна українська мова це основа нашої безмежно багатої культури, це наш дух, наша душа, наша пісня. Володимир Сосюра писав, яке прекрасне рідне слово, воно не світ, а всі світи. Олександр Олесь писав без усякої науки обійтися ще можна, без рідної мови обійтися не можна. Іван Франко писав мова листа елементарна разом з душею народу. Максим Рильський писав мова втілення думки. Що багатша душа то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її, берімося за красу мови, за правильність мови, за багатство мови. У нас мирний писав найбільше найдорожче добро кожного народу це його мова, то жива схованка людського духу, його багата скарбниця, яку народ складає і своє життя, і свої сподівання, розум, досвід, почування. Тарас Шевченко писав мова рідна, слово рідна, хто вас забуває той в грудях на серденько тільки камінь має. Витим, писала, слово, -то промінь, слово то думка людська. Ось Гончар писав мова це не просто спосіб спілкування, а щось більш значище. Мова це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків. Тарас Шевченко писав і чужому навчаємося, і свого не цураємося.